Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці з кавуном. Сьогодні в нас неділя. Приїхали поливати. Так як вчора не робили полив. Ті дні кожного вечора поливали, а вчора щось полинувалися приїхати. Зараз будемо робити огляд нашого кавуна. Будемо ходити дивитися, чи дозріває він у нас. Можливо, десь якогось і вирвемо, попробуємо. Так, наша ядиня. Хворіє, звісно, не знаю, як вона дозріє. Обробляли були і курсаром R її, і Радиміл R, Радиміл Голд R обробляли. Не знаю, чи дотягне вона, чи не дотягне. Ну тут ще якся більш-менш. Ось, а там далі то пропадає повністю її. Так, ось наш кавунчик. Це у нас Orange King. Бачите, який. Ну, це нас ідуть ультраранній. Оце може бути вже і дозрівший. Вже, якщо можна подивитись, вусик і лопаточка засохла. І жучок такий. Може бути вже дозрівший. Тут, тут ще ні. Ну, будемо дивитись зараз. Бачите, тут напала фузаріоз і навряд ли чи щось тут буде. Але вже лопаточка засохла. Ось. Тут є у нас теж хвостик засох, але ще лопаточка ні. Це у нас Авалон, по-моєму. Так, Авалон. Авалон йде у нас ультраранній. Ось. Десь, десь лента прорвалася. Бачите, вже задовбали її, чесно говоря, вам прогризають. Дивіться. Прогризають миші. Бачите, що наробили. Дуже багато мишей.
Така зараза. І прогризає капельну стрічку. Зараз піду. А напевне, в мене немає ножика. Ось, то я муся нічого і не зроблю. Стяги ці ремонтники є, а, а ножика не вкинув в машину. Ну, хай вже, хай вже так і лється іншим разом. Бачите, хвороба є. Ну і вже точно я нічого не буду їй робити. Хай вже дозріває, як, як хоче. Ну, тут та хвостик, лопаточка засохла. А чи кавун сам дозрівший чи ні. У нас сьогодні четверте, напевне, серпня. Ну, вже шістдесят п'ять днів, грубо говоря, є. Так як гібриди вони у нас йдуть шістдесят, шістдесят п'ять днів. Ой, вірніше, п'ятдесят п'ятдесят п'ять днів є такі гібриди. Бачите, знов прорив десь є. Лента ось. Ну, капець. От мишаки. Прогризають, бачите, стрічку і все. Вже два прорива. Але й позаростало. Я ці дні десь не ходив сюдою. Капець. Цього кавуна тут збирати буде. Позаростало, хоч роздавив вже. Ось, друзі, бачите, щось вже похоже є. Зараз попробуємо. Я думаю, ще недільку і будемо щось вже вибирати. Сьогодні у нас неділя, на тому тижні, я думаю, десь в кінці, в середині будемо щось вже дивитись. Але такий важкий кавунчик. Дивіться ось.
Ну, що я вам скажу? Все залежить від гібрида. На деякому гібриду вудина ще така більш-менш нормальна, чиста. На іншому вже з хворобою. Ось на іншому, бачите, вже ось ця хвороба є. Ось бачите, які ці здорові ростуть. <laughs> Капець. Ото кавун. Так і хочеться його попробувати. Оцього зеленого, як він. Так, тут ще не дозрів. Да, тут у нас ідуть гібриди ультраранні. Ну, до, до нашого Red Star. Ну, а тут оце вже починається у нас Авалон. Він йде чуть пізніший із талісманом. Бачите, знову десь шипить. Чуєте? І ж воно ж воно ж не поливає добре, коли так поприбивано. Тиск до кінця не йде. Да, мишаки дали трошки тут прикурити. Бачите, який у нас талісманчик. Такі, я вам сказав би, непогані наливаються. А що по продюсерові? Зараз зайдемо на продюсер. Це у нас сорт продюсер, дивіться. Вудина гарненько все розплилась. Хоча вона така була бдовая. Ми садили, трошки переросла, я була розсада. Ось. І вона так важко переживалася. Але, як можна бачити, кавунчики є, вудину вона гарно розпустила. Так що можна вирощувати. І продюсер, у нас вчора продюсер, верніше того року, кажу вчора. Того року продюсер такий був солодкий, що й ну, від великого до малого. Ось. Вже де-не-де хвостик теж засихає. Ну, ще потрібно нам чекати. Ще потрібно чекати, щоб щось вже зразу збирати. Зараз глянемо.
Знов пробита. От козли. Ого. Тут та нормальна калюжа. Да, тут нормальна калюжа. Далі, напевно, вона і не поступає. Бачите, що роблять, бляха. Бачите, що роблять. Сволочі. Того року так мене не було. Того року якось, я не знаю, нас взагалі, я свою цю капельну ленту зняв і постелив її на, на малину. Була геть ціленька. А того року дивіться, що робиться. Мишаки, бляха, гризуть повним ходом. Що їм немає у нього жита чи що? А, напевне, вони жита наїдяться, гади, а потім йдуть водичкою запивають. Ну, блін. Дивіться, знов. А що тут таке? Дивіться, що робиться. Бачили? Тут так само. Добре, друзі, буду щось вирішувати. Бо це вже серйозно, це не один прорив, а як бачите, скільки. Будемо десь шукати, чимся зараз перерізати, або поїдемо туди на малину, там у нас є ножниці, заберемо і будемо щось тут скручувати. Підписуємось, друзі, на наш канал.